Стейк в Please Donate check. Щоб зробити passes в Please Donate, зараз покажу. Тільки з вас лайк і підписка. Заходимо на три точки, Create. Три рисочки Home. Місіс Поліна, ну, у вас буде інший нік. Гортаємо три рисочки. Вибираємо. Маємо вибрати Passes. Create pass. Можна фотку додати, я його називаю Create Pass. Знаходимо цей pass. Три рисочки Sales. Синю кнопку ми нажимаємо. І робокси восхищаємо. У мене буде 70. Надіюсь, їм допомогла. Будь ласка, не забудьте підписатись.